Продемонстрував силу духу та впевнено підтвердив свій титул. Прикарпатський нацгвардієць Михайло Селіванов вдруге поспіль став чемпіоном світу з кікбоксингу В Т К. Захисник здобув золоті медалі у трьох категоріях. У складних поєдинках на рингу Михайло зустрівся з представниками Італії, Польщі, Німеччини, Іспанії та Франції. І попри високу підготовку суперників, прикарпатцю все ж вдалося їх перемогти. Проте у порівнянні з минулим роком теперішні змагання, зізнається, дались йому важче.
Той раз я проходив якісь такі реабілітації, мене десь лікарі трошки прокапували. Після поранення цей раз я десь трошки, ну, не лягав в госпіталь, якось був трошки загружений і службою, і підготовкою. Ну, було трошки важко. Правда, на рахунок е, запаморочень вже якось я адаптувався, дуже е, великий такий шум, але вже я нормально до цього, так якби цей раз, е, цей етап пройшов, що мені не крутилось в голові. Правда, трошки було, ну, фізично втома, трохи так важко, але в загальному досить непогано. Готувався я зранку встаю, бігаю, як завжди, цей стараюсь пробігтись, продихатись, а вечірнє заняття десь після служби, щось відкрив для себе нового, і взагалі цей вид спорту я багато для чого, як спортсмен, відкрив для себе нового. Тому десь ми будемо працювати ще з ветеранами і залучати їх, щоб також долучались до цього, бо це дійсно гарний вид спорту, який, ну, по-перше, як і популяризує здоровий спосіб життя для наших дітей, а по-друге, прославляє нашу країну.
На захист держави Михайло став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді був розвідником. Згодом демобілізувався. І вже з початком повномасштабного вторгнення повернувся до служби. На фронті отримав поранення в руку та плече. Всі уламки ворожої вибухівки медикам не вдалося витягнути. В тілі є ще два. Проте навіть вони не заважають йому здобувати перемоги на змаганнях.
Для Національної гвардії це в першу чергу честь за такого воїна, який не тільки прийшов у двадцять другому році і воював в Мар'їнці, в Кремінному лісі, і після того, як був там поранений, відновився і почав доводити на міжнародній арені, наскільки сильні і незламні є українські воїни.
Традиційно турнір проходив в Італії наприкінці жовтня. Загалом на змаганнях українська збірна здобула друге загальнокомандне місце. І це неабияка гордість як для країни, так і для Івано-Франківська.
Місто завжди підтримує і наших ветеранів, військовослужбовців, і це живий приклад того, що людина після поранень, після важких боїв, вона продовжила свій розвиток, продовжила активну громадську діяльність, і зараз він є вже двічі чемпіоном світу з цього виду спорту, а також є активним громадським діячем, який дуже багато заходів проводить різних, в тому числі турнірів пам'яті героїв по цілій області. Тому, звичайно, це є престиж нашого міста, це є важливо.
Зараз Михайло продовжує службу і разом з цим не припиняє тренуватися. Адже попереду ще численні всеукраїнські та міжнародні турніри. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.